Привіт-привіт! Ну що, скорпіончики, це ваш таро-прогноз на червень місяць. Будемо дивитись, що там у вас буде відбуватись по трьом основним сферам життя. Це ваш індивідуальний стан, а, сфера партнерських стосунків, комунікацій з будь-якими людьми, з якими ви можете потенційно спілкуватися в наступному місяці. Ну і, звісно ж, сфера роботи, грошей, кар'єри, навчання, досягнень. Друзі, обов'язково підписуйтесь на мій канал, лайкайте, коментуйте, залишайте зворотній зв'язок. Для мене це дуже важливо читати і бачити, як ще може програтися прогноз. І, звісно ж, підписуйтесь на мій інстаграм, на щоденну карту дня, на щоденні астропрогнози. Буду вас трошечки надихати, мотивувати, заряджати вас позитивчиком, казати вам, що робити, що не робити, щоб день був прекрасний і великолепний. Посилання в шапці каналу або в описі під цим відео. Так, ну що, скорпіони, індивідуальний стан, не ту колоду взяв. Індивідуальний стан для вас. Подивимось, що там у вас може відбуватися в індивідуальному стані. Скорпіони в червні місяці. Сімерка мечей випадає. Ну, сімерка мечей – це карта, може казати про те, що можете якось м, убіжати від чого-то, або боятися приймати рішення, втікати від відповідальності якоїсь. Карта воровства, якоїсь крадіжки. Це може бути крадіжка а, в контексті, щось дуже багато можете говорити, розказувати, і хтось може приарканити вашу ідею, розумієте, да? Або це може бути фізичне воровство, тому тут трошечки будьте обережними, щоб ця карта не програлася, ну, в такому неприємному досвіді. Опять же, по цій карті може якась людина буде а, проявлятися, щось від вас хотіти, трошки хитрити, юлити, а, не казати так, як є на самом деле, для того, щоб від вас отримати свої бажані результати. Або ви можете займатися якоюсь хитрістю, хитрити, юлить, не договаривати що-то. Давайте ще одну карту для вас. Как, может, надо будет откуда-то убежать вам срочно. Туз жезлів випадає. Ну, туз жезлів – це обично бажання а, зробити щось. Може бути якась пропозиція, але обично туз жезлів – це желання, побуждення к действию, не сама дія. А, і тут ви можете боятися ризикувати, будете убігати від своїх желань. Розумієте? Ну, тут, мені здається, по цій карті треба ризикувати, бути авантюристами а, і приймати нові можливості в своє життя. Це може бути якась людина, яка може проявитися в вашому житті, хотіти від вас якусь сексуальну історію, а при цьому казати, що я там люблю, трамвай куплю, а, гори тебе сверну, понимаете, да? Така історія також може бути. Но мені чомусь здається, тут у вас може бути якісь бажання, але якось можете не хотіти ризикувати.
І це така не, не дуже ок історія, тому що, ну, коли ми ризикуємо, ми виходимо з зони комфорту. Ми щось робимо для того, щоб отримати бажане в нашому житті, а тут навпаки, ви якось можете, навіть карти от по порядку, якщо лежать, то вони лежать отак от. Людина убігає від якихось можливостей, тікає, може боїться зробити щось для того, щоб їх отримати в своєму житті. Розумієте, да? Давайте ще одну карту, товариство. Карта Верховна Жриця. Ну, може, якась таємниця з приводу когось дізнається у вас в житті, а, і будете убігати від чоловіка, або будете думати, треба чи не треба казати цій людині, що ви щось знаєте про неї. Опять же, карта Верховної Жриці – це карта розкриття свого внутрішнього потенціалу. Розумієте, да? А, но тут, как бы, опять же, треба ризикувати, не йти вот это вот заточення, уединення від всього. Опять же, дивіться, в контексті карти кажуть про те, що менше розмовляйте, більше дійте, більше робіть дій, тому що ви можете дуже багато чого казати. А, може щось там, наприклад, впродовж червня не получитися, наприклад, ви ці результати отримаєте в липні або в серпні. А ви вже так розстроїтесь, да я, блін, вже всім розказав, мене не вийшло, все, махну рукою, не хочу. І убіжали, не довели до кінця. І дуже погано. Тут все ж таки, може, треба промовчати, спочатку зробити, а потім уже розказувати. Розумієте, да? Ну, може така історія, що якась людина буде проявлятися, в якої там хтось уже є, і ви будете як а, ко- а, коханкою або любовником, розумієте, коханцем а, в житті цієї людини. На дні колоди випадає карта Сонце, карта публічності, комунікації, соціуму. Ну, може, будете реально ходити на побачення, і там щось з кем-то получится какая-то недоговоренность, або ви щось будете утаивать, або людина від вас щось буде утаивать, розумієте, да? А по факту буде хотіти сексуальної історії. Опять же, по цій карті людина може такою бути трошки нарцистично-егоїстичною, показувати себя во всій красе так, як не є на самом деле. Розумієте? Або ви, у вас буде бажання якось. Ну, вообще, дивіться, учитывая, які карти е, випадають, мені здається, тут навпаки, якось не буде якоїсь впевненості м, в собі, а, і в тому, що якщо ви щось зробите, проявите себе в якомусь контексті ключі, а, ви отримаєте бажані результати. І тут навпаки є бажання якось закритися. А тут навпаки карта каже, показуйте себе всьому міру, свою індивідуальність, і ви отримаєте класні результати. Опять же, може бути якесь признання через любов до себе, впевненість і рішучість. Рішучості якоїсь, розумієте, да? Так, далі у нас партнерські стосунки, комунікація з будь-якими людьми. Скорпіони на червень місяць.
Двойка мечей. Ну, тут може бути якесь затягування з прийняттям якогось рішення а, по відношенню до якоїсь людини. А це може бути якась бездіяльність, напруженість в м, комунікації з якоюсь людиною, тому що можете якось на підсвідомому рівні, на інтуїтивному, ви у нас дуже інтуїтивний знак, відчувати, що людина щось не договорює. Якщо таке відчуття є, може треба прийняти, ризикнути, прийняти рішення і розставити там крапки. А це може бути, знаєте, як така карта, коли ви можете закривати очі на правду через те, що боїтесь зробити перший крок, поставити крапку, сказати щось, вибрати між кимось, я не знаю. Тому що боїтесь, сумніваєтесь, що не отримаєте бажаний результат від того кроку, який ви можете зробити. Розумієте, да? Ну, взагалі карта, коли ви реально от на інтуїтивному рівні все відчуваєте, але якось от закриваєте очі, не хочете дивитися правді, правді в глаза. Довіряйте своїй інтуїції. Тому що от реально може якась таємниця, реально дізнаєтесь щось. Давайте ще одну картішку для вас. А, шістерка кубків. Ну тут може якась людина з минулого проявитися до вас. І ви будете якось а, займати таку бездіятельну позицію, думати, що людина від вас хоче, чи треба відновлювати з нею комунікацію. Тому що можете сумніватися, що людина, скажімо так, не з чистими наміреннями до вас проявилася. Но якщо от інтуїція вам каже, то може так і є. І опять же, може якась людина з минулого проявиться з якоюсь пропозицією, на, на, неї, на неї кра- краще не вестися. Розумієте, да? Щоб була якась ясність взагалі а, у всій цій історії. По цій карті ви можете дуже сильно, а, знаєте, якось зануритися в воспоминання з приводу якоїсь людини, з якою, може, вже не в стосунках, не комунікуєте, не спілкуєтесь, і думати, а може краще треба м, повернути це спілкування, треба чи не треба. Опять же, відтя... і це може якось от вас тормозить в розвитку вашій, в реалізації. Знову ж таки, не треба цього робити, довіряйте собі, приймайте рішення і рухайтесь. Ну, давайте подивимось, треба чи не треба приймати цей вибір. <laughs> Інтересно. Карта «Страшний суд», карта освобож... Старший аркан, уже третій у вас випадає. Карта а, освобождення, зміни статусу, перехід на якийсь більш якісніший формат нашого життя. Ну тут карта каже про те, що треба освобождатися, а, забувати а, минуле і рухатись в майбутнє. А, розумієте, да? Опять же, тут може бути така історія, що ви щось можете про когось, про якусь людину щось дізнатися з минулого, що вона може якось була нечесна по відношенню до вас, і затягувати з прийняттям рішення, чи треба переставати з нею спілкуватися, чи не треба. Це може бути якесь повідомлення від якоїсь людини з минулого, і вас це може а, ввести в такий ступор, в бездіятельне вижидання, скажімо так, І що людина там буде, давай подивимось, що людина буде далі робити, чи проявить вона якусь ініціативу, чи буде вона щось робити, розумієте, да? А, на дні колоди випадає карта восьмерка жезлів, це карта комунікації, активності, динаміки, і тут, ну, реально людина може якось написати, проявляти до вас ініціативу, а ви будете займати оцю насторожену таку бдительну позицію а, в контексті, типа, неведення і непонімання, що людина взагалі від вас хоче. Розумієте, да? Це може бути якась раптова зустріч на вулиці, і тут у вас буде приятне времяпрепровождення, перехід на якийсь більш новий формат, не спілкувалися там, не знаю, півроку, а зараз будете спілкуватися. Така історія може бути, дума. Но при цьому ви можете якось сумніватись, треба чи не треба це вам. Ну, взагалі, не дуже погані карти випадають. Головне тут не багато балакати, тому що людина може, ну, опять же, ви можете з багато з ким спілкуватися, то головне фільтрувати тих, з ким ви спілкуєтесь, щоб а, не тій людині щось не те розказати. Розумієте, да? Ну і остання колода, остання сфера життя, гроші, кар'єра, а, навчання, може, в когось. Подивимось. Карта вилетіла. П'ятерка жезлів, карта конфлікта, карта конкуренції. Може бути відчуття якоїсь конкуренції, страх за те, що там не приходять якісь нові клієнти, або це може бути конфлікт з клієнтом, або з керівником, або з колегою. Опять же, за рахунок цієї історії, те, що я вам сказав до цього. Це може бути внутрішній сумнів. Треба чи не треба продовжувати тут працювати? А чи отримаю я бажані результати, там, підвищення в зарплатні, в кар'єрному плані, на цьому місці роботи? Така будоражуюча історія може всередині вас перебувати протягом червня місяця. Все, що стосується, може, фінанси, можете переживати за фінанси, думати, чи прийдуть нові клієнти, чи буде заробіток якийсь. Давайте ще одну карту для вас на цей період. Колесниця, карта движения вперед. Опять же, дивіться, в контексті двох карт, карта може казати про те, що якась інша людина може мати на вас емоційний вплив, а ви можете мати таку емоційну залежність від цієї людини, за рахунок чого може бути конфліктна історія всередині вас, або впоследствии людина може, опять же, щось від вас хотіти, і ви потім про це дізнаєтесь. Розумієте, буде, може, конфлікт. Опять же, карта динаміки, движення, переходу на якийсь інший статус. І тут може бути історія такого недопонімання, чи буде в мене це, чи не буде, а чи потрібно щось робити. Ну, опять же, колісниця каже про те, що ви сидите в цій упряжці, і вам тільки в вашій, ем, в ваших руках ем, эта, повозка, чи як її там правильно називають, і тільки вам м, знати, куди руководить е, цими двома сфінксами. Розумієте, да? Тобто, якщо ви вже у вас з'явилися сумніви, треба чи не треба продовжувати працювати на тому чи іншому місці роботи, то сто відсотків, мені здається, треба брати на себе відповідальність і е, рухатись далі. Це може бути відрядження, командировка, і у вас тут будете сперечатися, може не будете хотіти, або будете думати, чи вас, чи дадуть вам відпустку.
А, або там може якась нова пропозиція з роботи, і будете переживати, чи треба її приймати. Розумієте? Ну, взагалі, карта колісниці непогана карта, карта динаміки якоїсь в подальшому. Карта випала. Шестерка кубків опять. Ребят, ну це сто відсотків двічі одна і та сама карта випадає. Це точно знак, що на цю карту треба е, звернути увагу. Ну, це може бути якась людина з минулого проявитися і запропонувати вам роботу, не знаю. А, або це може бути комунікація з якоюсь людиною на роботі, це е, з попытками перейти на якийсь більш серйозний формат в плані романа, любовної інтрижки. А, або це може бути увольнення сотрудника, не знаю, якогось у вас. Або може бути якась, ну, опять же, непонимание, типа, як до вас ставляться, наприклад, керівники, колеги. Ну, тут вообще дуже непогана карта. Карта м, приємної такої дитячої любові. Знову ж таки, карта може казати про те, що можете м, якось піти в минуле, накручувати себе, там, вспоминати, що, блін, на минулому місці роботи було краще. А може треба по п'ятерки жезлів змінити це місце роботи, тому що щось якось я тут не дуже себе відчуваю. Ну, взагалі, типа, якщо така історія з'явиться у вас в голові, в відчуттях, то сто відсотків це треба робити, тому що на дні колоди випадає карта десятка мечей, карта завершення одного етапу, коли щось вже не є актуальним, таким, знаєте, коли щось вже стереотипне і привичне, і його треба міняти, відпускати, ставити крапку. Опять же, можете дуже сильно грузитися на минулому, що в минулому було краще, ніж зараз. І через це може бути внутрішній конфлікт. Але колісниця каже про те, що треба проявити якусь активність, динаміку, може на тому місці роботи. І тоді е, буде продвіження в якихось ділах. Розумієте, да? Що я маю на увазі? Це може бути завершення як звільнення, скорочення. Я не знаю, ой, мене тут все розпадається, ребята, все розпадається. Розумієте, або, ну, от реально, типа, м- ну, хтось запропонує пер- пер- перейти на те місце роботи, де ви раніше працювали, я не знаю. Ну, вообще, непогано. Давайте ще одну карту для вас. Десятка жезлів, карта нагрузки. Ну, тут може бути така велика нагрузка на вас на роботі, і за рахунок цього може бути така будоражуща історія всередині. А, чи а, варта ця робота всіх моїх зусиль? Розумієте, да? Може, треба попросити про допомогу якоїсь людини, щоб не було цієї будоражущої історії, і тоді буде активна динаміка далі, продвіження вперед, розумієте, да? Ну, мені здається, тут якесь може бути завершення, може реально запропонують або підвищення, або зростання в фінансовому плані, хоча ні одної фінансової карти не випало, але все ж таки може бути. Ну, якось так для вас, скорпіончики. Люблю, цілую. Гарного вам червня місяця, бережіть себе, обійняв. Муа.